Зробити підлість дуже легко, бо не всі знають моє відношення до вас, до своєї роботи, да, і нашого, і керівництва підприємства і так далі. Але ви знаєте, але ось ці люди, і їхній так званий народний депутат, бо за нього пишуть, от він пише, що я рейдер, я місцевий феодал, що я застосовую кримінальні схеми, що,
Ото до нас туди, вмісто мишені піде, бо у нас мишенів нема.
що, що я незаконно, що я незаконно орендував ці землі.
Та хай би знав, як на контору.
Ви уявіть собі.
А то ділові.
Ви дивіться, це правду пишуть?
То, звісно, за спідницю сховався.
Так ото вся ця правда. Нас розривають нашу громаду зсередини, наші села в районі. А загалом це, та ж, це той ворог, який розрушує Україну зсередини. А в нас є виклики, які отам, на сході. І ось хлопці, які проливають свою кров. Вони туди пішли, а вони сьогодні вернулися, кажуть, псевдо. Ось вони, ви знаєте їх? Вони з Христинівського району. Так само і ті, які талалаївські, але кожен з них той там приписаний там. Вони пройшли, проходять ті жернова. Так от, ви представники цього депутата, подивіться в очі цим людям і скажіть їм прямо, що вони псевдоатошники, як ви тут пишете. Кажіть, кажіть, кажіть,
Хай він, хай він мені дасть відповідь, що він не там.
кажіть, зайдіть в провінційне містечко.
Ти дай відповідь, що ти не там, а наші діти там гибнуть. А ти такий мордоворот приїхав і дивись, тут керуєш.
Ви чому сьогодні приїхали? Колотити громадою?
Ага.
Шановні люди, шановні люди, шановна громада, ми самі в стані, повірте, ми самі в стані. Ось є голова районної ради, на якого теж говорять нісенітниці, начебто я його купив. Людина, воєнний, інвалід, і він стійко тримає позицію. І позицію народну, і, і честь йому, тому що я сам був непевнений. Бо так, так тиснуть, так ця банда тисне, вибачте мені, оте, що утворюєте, що не кожен це може витримати. І замість того, щоб дійсно цей депутат народний робив комунікації з людьми, робив те, щоб об'єднувало, спілкувався з обласними депутатами, з місцевих рад. А оце сіється, і от оце показник. Отак, як тут оце брехня. Я можу зачитати, тут дуже нехороших речей. Ви ж не знаєте, отака правда і всьому. Оце ціна тому, що вони роблять. Тепер далі просто вам скажу по справі. Всі речі, які пов'язані з землею, ми можемо вирішити самі. вирішити самі. Самі. Ви знаєте, що ми сьогодні не так, як аукціон, якби сьогодні не влазили ці люди, бо ми обіцяли наперед, і це всі знали, що кожне господарство має виділити частину землі, поділити тим хлопцям нашим христинівським, дати З кожної землі. Ми сказали як? Зараз цього робити не буде, бо в нас якраз підходить, бо закінчення договір. І ми маємо з вами зібратися і подумати, частину дати цим, частину нашим просуючим, соцсфері, зрозуміти один одного, бо земельні питання вони складні і вони сіять розбрат. І цим ці люди користуються. Це зараз сільський голова говорить там про якісь трошки інші речі. А про що ви говорили? По всім потрошки поділити, кинути кістку, щоб тільки люди перечубилися. А ви подумали про робочі місця, про підприємство, про оподаткування те ж саме. Та вас це не цікавить, Сергій Андрійович.
Олег Васильович, чому ви не зібрали раніше людей, коли надумали і склали ці списки?
Хто ви такі, що ви приїхали?
Чому ви не зібрали?
Хто ви такі взагалі? Хто ви така?
Я помічник народного депутата.
Чого ви приїхали?
От поки ви сюди не приїжджали, тут порядок був, розумієте? І ви це знаєте, бо ви відпрацьовуєте ці всі його забаганки.
Порядок, порядок і буде. І ніхто не ставить питання про те, щоб вас забрати землю.
Люди, це, вибачте мені, я не знаю, що я буду робити далі, але це, крім того, це брехня, це ще політична боротьба.
Люди вам і здадуть, якщо ви гарний керівник. Якщо ви гарний керівник,
Робочі знають. Ви скажіть в районі, де сама нижча ціна комбайна? вісім гривнів, жатки, рубль, солома, сіно, все виписують. Зарплата стабільна. Чого ці сварки? Що ви робите в селі оцей коло? Двоє-троє людей роблять розкол. Тут нормально жили люди, стабільно зарплату получали. Я не знаю, що людям треба. Треба землі, напишіть заяви, прийдіть сюди, рішимо отут. Всі сільські жителі будемо рішати. Чого ж має кучка оце робити, оце ці скандали в селі? Нам тут жити, нашим дітям, онукам лишати це все. Чого ми маємо сваритися? На лікарню гроші дають, безплатно на операції дають. Ви скажіть.
Кому дають? Ніна Іванівна, тебе хай вони скажуть ці Яценкові представники, як тут у нас була дитина побилася, сирота, то Васильович із Цепком зразу взяли і дали п'ять тисяч на лікування. А ті заставляють збирати довідки і позбирали ті довідки. Де ваші гроші?
Дають.
Що ви пишете, що ви даєте?
Машини треба, виписують, все, що треба, виписують.
Ви дали, дитина при смерті лишала.
То давайте рішимо спокійно і не буде оцих сварок в селі.
Та поки ваші довідки позбирають, то вже з їх не треба нахер тих довідок.
Є ось, допустим, керівник.
дві тисячі чотирнадцятого года знаходжусь в зоні АТО. Я хочу вам дуже виразити велику подяку вам, Олегу Васильовичу Баштану, що ви з першого дня як нам допомагали. І що я ще сюди прийшов? За, прийшов за цю людину, прийшов за цю, за голову райдержадміністрації, е, е, районної ради. Я з цією людиною служив, він, е, практично ми прийшли молодими ще служити. Який може бути офіцер-корупціонер? Це раз.
Ми до нього не маємо діла.
Ні, це що в газеті пишуть.
Да.
А якщо б вони бачили, як жили його діти, сім'я, де він був, скільки він вимучився, як він вимучився, що він має, який в нього що бізнес є, чи якою корупцією він займається, як він може займатися нею, якщо він з першого, з першого дня організовував нам робити шість, около сімдесяти машин зроблено, розбитих, це вашими, ви зробили їх, а вони організували з Олегом Васильовичем.
А про гроші я скажу, от, е, напомнили мені про гроші, що дитина там побилась, треба було на ліки. Я сам ліквідатор аварії Чорнобильської АЕС. І вийшло так, що е, треба було срочно ставити в клапан люди, людині, людина вмирала, теж чорнобилець. І коли я підійшов е, в гостиниці, там є е, Яценка, м, этот, да, підійшов, говорю, поможіть, сім'я не може насобирати. Люд- людині, людина лежить в больниці, йому або операцію роблять. Як в таких чорнобильських організаціях, денег немає. Так вийшло, що ходили по таких підприємцях, людях, собирали, щось там сім'я трошки насобирала, і зробили за двадцять вісім тисяч, кажеться, цій людині операцію. Зараз людина живе. От я вам сказав правду, то що я не боюсь нікого. Я вам сказав то, що є, а вам думати, за кого що. Я сказав про цю людину, про цю людину, бо е, пойміть, я з ними сталкивався і з вами сталкивався не з одним. Я бачу, як ви ці сумочки несли нам в дорогу, коли ми колону проважали. Спасибо вам велике, низький уклон вам.
Доброго дня всім, я думаю, тут мало хто знає, я голова спілки воїнів АТО Христинівського району. Що я вам хочу сказати? От дивіться, тут в селі, от тут, пан Яценко, скажу відкрито, колоте. Чого він колоте? Бо йому це вигодно, почнемо з цього. Е, по-друге, ка- е, Яценко пише ось, псевдоатовці там, що ми, так в лапках сказано, що ми псевдоатовці. Я хочу побачити пана Яценка щас тут, на- і щоб він сказав, хто отут з хлопців присутніх, атовців. Щоб він сказав, що ви псевдоатовці, що ми покупляли посвідчення, що ми там такі всі погані. Правду сказав Олег Васильович, кину кістку роздору сюди. І ви сваритесь. За що? За що ви сваритесь? За що хлопці там ще стоять, які поверталися сюди? За те, щоб отут ще сваритися. Я до Яценка звернувся е, елементарно купити в школу дітям е, дошку, бо лопнула їй вже вісімдесят років. Мені що сказали примарні, шановний? Тако, поки. Другій школі він не допомагає, тому що він посварився з директором. Що це за народний депутат? Що за Яценка, я ще скажу? В Ягубці, що він сказав? Атовців розстріляти. Я прийду до влади, їх розстріляю.
Я зам голови спілки. Що інтересно, у нас ми дзвонили в Монастирищанський район, дзвонили в Уманський район. Що інтересно, з Монастирищанського Яценка вигнали, він туди не посувається, і в Уманському ні.
І нам, і нам.
А от Христиновки, він в Христиновському районі колоте. І де, де не вродився Яценко, там колотнеча. Кузьміні греблі колотнеча, в Ягубці колотнеча. Дійшло до Талалаївки вже колотнеча. Ви розумієте, що-небудь тільки наробити. Де стабільне господарство, там треба колотнути, щоб земля розпала, щоб люди друг друга різали. Ви розумієте?
Для депутата. Канікули, війна йде, в них канікули. Цей депутат вместо того, щоб поїхати в, в Авдіївці посидіти в промзоні неділю. Не треба багато, неділю. Там в нього на два дня не хватить цієї попки. То він туди не поїхав, він сюди приїхав, в Талалаївку. Тут колоти. І головне, подивіться, не сам, не сам. Клерки. Він же хороший, клерки приїхали.
І моїх депутатів, я хочу вам сказати, що розглянули ми ваше питання, ваші звернення, прийняли на районній раді одностайно в захист вас, листи, які зараз зачитає мій заступник і тому подібне. Я вчора мав, ну як би вам сказати, нагоду прочитати, що я головний корупціонер. Мало того, де на захист вступаю з депутатами, мене серед, я сам з Єгупця, перемішали, переколотили його клерки. Там Ромка такий є, в інтернет кидає, що я головний корупціонер, не даю розпаювати. Війна почалась, де він був, бляха? Я з чотирнадцятого року ось вам стоять атовці, шістдесят вісім машин відправив на фронт. Де вони були? А тепер став головою районної ради, я їм мішаю влазити, а не підривлюють це знутрі держави. Отакі економічні господарства. Це, мабуть, заказ Януковича йде. Далі, що війна звідти наступає, а тут розорить все. Отакі, як вони. Чого ви лізете сюди? Дайте людям свободу. Є хороше господарство. Чого ви прийшли сюди? Люди самі рішать, і Баштан надасть землю тому, кому треба. То я вчора, шановний, послухайте, що народний депутат,
Це узагальнено складено, не, не Баштан дає держава і не Яценко.
що народний депутат мені по телефону сказав.
Тихо там, е! Подожди! Що ти кричиш, приїхала курка, блядь, сюди?
Я вислухав погрози в свій адрес, що він мене зітре в порошок.
Рот закрий, стій там!
Депутатів усіх унічтожить, районної ради не буде, він їх всіх знайде вправу. І на мене також. От. І тепер йдуть погрози депутатам. Дзвонки, щоб зібрати підписи депутатів і зняти мене з посади, бо я йому мішаю. А я йому війну не об'являв.
Хай, хай, хай вони одобрять.
Я тут на цій землі родився і виріс. І я не здамся.
Хай вони.
Доброго дня, шановна громада. Я, е, я заступник голови районної ради Федичканич Лариса Іванівна.
Заступник президента.
Я розмову. Я зачитаю рішення районної ради, яке відбулося третього серпня дві тисячі шістнадцятого року. Рішення районної ради.
Про звернення депутатів Христинівської ради щодо виявлення порушень чинного законодавства при використанні земель державної власності, які знаходяться в адміністративних межах Талалаївської сільської ради Христинівського району Черкаської області. Відповідно з частини другої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши звернення вимогу громади села Талалаївка Христинівського району Черкаської області від другого нуль восьмого шістнадцятого року, враховуючи пропозиції президії районної ради від другого серпня шістнадцятого року, районна рада вирішила схвалити текст звернення депутатів Христинівської районної ради щодо виявлених порушень чинного законодавства при використанні земель державної власності, які знаходяться в адміністративних межах Талалаївської сільської ради Христинівського району Черкаської області. Доручити голові районної ради підписати та надіслати дане звернення адресатам, а саме Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України Пинзенику, Генеральному прокурору України Луценку, міністру аграрної політики та продовольства України Кутовому, виконуючому обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Цвяху, голові Національного агентства України з питань державної служби Ващенко, директору Національного антикорупційного бюро України Ситнику, урядовому уповноваженому з питань антикорупційної політики Сігріянській, голові Черкаської обласної ради Вельбівцю, голові Черкаської ОДА Ткаченку, начальнику головного управління Держгеокадастру у Черкаській області Мироненку. Голова районної ради Бордун підписав.
Мене багато хто знає тут. Я зять покойного Лукича, Міша. Я зараз усами трохи помінявся. До тебе підходили, синок, скільки тебе, скільки тобі років питалися? двадцять п'ять. А ти можеш синок назвати, бо в мене дочці двадцять чотири. Ти в армії служив? Тобі не стидно дивитися цим пацанам в очі?
Не при чому,
Люди воюють.
А ти що тут
На фронт і все.
Що ви мені розказували?
Я з цими пацанами вже їздив.
Ми рішаємо, ми рішаємо.
Куди ти
рішаєте? Це державна земля. Ви можете ходатайствувати.
А ви Ну і не Олег Васильович вирішує, вирішують
Я не рішаю. Рішає государство, правильно?
Скажіть, будь ласка, яким чином народний депутат може казати, я заблокував, я посприяв не продовжити оренду з обрієм? Яким чином? До чого ми дійшли? До правової держави? В яку сторону ми рухаємося? Народний депутат каже, тому так голосувати, тому ні, дзвінки, погрози, тому землю дати, тому ні. Куди ми прийшли в результаті? Вам не соромно?
Це так було, він прийшов тут люди, люди це написали, що він сказав, це я зробив, що це підприємство, яке вчасно платило податки, яке згідно законодавства має перше право подовження договору. І якби він не вліз, цієї колотнечі не було б. Ніколи. Так як ми обіцяли, ми, види, ми як казали, атошників дамо, дамо соцсфері, яка давно це заслужила, бо ці вчителі і інші люди, вони також працювали, вчили дітей, які були колгоспники, так само і в ланку ходили, вони цього заслуговують. Є пропущені, є працівники. І в нас є, була певна стратегія, да? А частину землі залишити, щоб дійсно вона працювала на громаду, бо ми платимо податки.
Чому оті самі ж атошники п'ять чоловік і працівники соціальної сфери вісім чоловік?
Що ці люди зробили зараз? В якій ми ситуації?
На що вам потрібно? То вам потрібно що саме? Дайте відповідь людям. З чим ви приїхали до ним? Списків почути, щоб далі раздор між людьми робити. Чи у вас є якась пропозиція до цих людей? З чим ви приїхали?
У нас є пропозиція скласти комісію. Якщо ви вже даєте комісію,
Не надо нам Ось громада.
то так, щоб громада знала це.
То, а хто вам сказав, що громада не буде знати? У вас є якісь підстави когось звинувачувати?
Ви, ну, до сьогоднішнього дня ви не повідомили громаду, кому ви маєте надавати ці земельні ділянки.
На сьогоднішній день в нас офіційно поданий лист на Черкаси на продовження договору оренди на
Ні, це відношення не має.
Лист до Черкас.
державній землі, так як сільській раді завтра
Люди всі знають.
Це ваші договірні відносини.
не буде за що працювати.
Ви скажіть, кому ви будете надавати земельні ділянки.
Ви людям в селі сказали про них? Ви людям сказали? Всі знають. Ті, хто отримує, підтримайте, і питання немає.
Проголосуйте, підтримайте та і все. Немає. Можете.
Зробимо якусь робочу групу, якій ви довірите, але кожен з вас зможе підійти, щоб нормально, продуктивно працювати. Да? Там, ну, робочу групу з двадцяти чоловік. Але, ну, чи, ну, ну давайте вирішимо, скільки має бути чоловік робоча група? десять чоловік хватить? Хватить? Хватить. Давайте зараз, давайте зараз цю роботу проголосуємо за цих людей, і щоб ви проголосували, що ви довіряєте, так? Але завжди з вами буде порада, щоб потім так не вийшло, що щось не то. Бо питання складне. Всі хочуть землі, землі мало, але дивіться, що нам потрібно? Допомогти хлопцям, забезпечити своїх, хто не отримав, своїх людей, хто працює, соцсфера. І як я бачу, на мою думку, залишити частину в користуванні, щоб платили гроші. От навіть за сьогоднішніх перших півроку ми заплатили вже майже п'ятсот тисяч. Це немало. Тільки єдине то, що я говорив, ми повинні контролювати, як ці гроші використовуються. Бо це не маленькі. Будь ласка, хто у нас веде протокол, щоб записати ті пропозиції, які винесли? Таміла, які пропозиції? Внесіть, будь ласка. Списки ви всі почули? Прізвище почули. Пропозиції допишіть, будь ласка. За те, щоб цю державну землю, з якою у нас закінчиться договір, що ми як громада хочемо поступити з нею наступним чином. В першу чергу забезпечити учасників АТО тією кількістю до тридцяти чоловік, потім соціальною, людьми соціальної сфери, які не отримані, нашими працівниками, які зачитувалися, і там є декілька чорнобильців, там і декілька афганців. Це ці наші і От тако, таким алгоритмом приступати до цієї роботи, а іншу землю залишити в користуванні СТОВ «Обрій» для того, щоб ми сплачували податки. І, да, і моє, моє, моє прохання, не так, як пише тут нешановний депутат, що я тут когось силою щось заставляю говорити, писати. Безумовно, ми хочемо зберегти підприємство. І я звертаюся і до воїнів АТО, і до вас, що ви заключали договори з нами. Що просто ми обробляли землі, були робочі місця, і ми далі рухались вперед. І хто за таку пропозицію, я прошу підняти руки. Так, хто проти? Ми пишемо цей протокол, бо це сходка села, а село це є ми, працюючі жителі, в нас є сільський голова, ми це закріплюємо протоколом і ду- рухаємося далі. І тоді я вам дякую за увагу, давайте на цьому рішенні і приймаємо. Тому, будь ласка, готуємо протокол.
Ще збираємо людей.
А коли надаєте